Нас обслуговують 13 місяців. Ви побачили результати ЖКП «Перспективне»? Ви задоволені роботою начальника ЖКП Рукіна?
Таку оцінку за рік роботи комунальників ЖКП «Перспективне» винесли мешканці понад 40 будинків, які обслуговує це підприємство. Оббивати пороги чиновницьких кабінетів люди втомилися, тому об'єдналися, щоб висунути свої вимоги до комунальників.
Люди платять 40-50% лишнього того, чим положено. Ніякого обліку, ніякого обліку, технічного обліку ніякого, об'єму виконаних робіт, підтвердження їх необхідними документами немає в ЖЕКу.
Мешканці вимагають прозорості роботи ЖКП, підозрюють, що ті працюють нечесно, тому хочуть, щоб комунальники співпрацювали з активістами будинків. Окремі мешканці прийшли познайомитись з керівником ЖКП.
Для того, чтобы попасть к начальнику ЖЭКа, который получает 5200 и 2000 надбавки, я потратила, ну, 5 рабочих дней. 5 рабочих дней – это минус мои деньги.
Керівник підприємства до людей на розмову вийшов. Пояснює, роблять, що можуть, адже майже усі будинки потребують капітального ремонту.
Я цей ЖЕК прийняв рік назад. Мешканці прекрасно знають, в якому стані він знаходився. Практично всі 100% під'їзди треба ремонтувати. Комунікації всі повністю ржаві. За рік я просто не в змозі все був зробити. Працюємо над під'їздами, на всьому.
Та пікетувальники невгамовні, кажуть, половина сплачених грошей йде на зарплатню, тому будинки і надалі залишаються занедбаними. Тож вимагають змінити керівництво ЖКП і заодно перевірити діяльність комунальників. Щоправда, окремі мешканці в такій активності запідозрили бажання розвалити підприємство.
Якщо ЖЕК буде закритий, то на його місце прийде приватна власність, управлінська компанія, яка буде керувати вже без, ну, я не буду вже власником комунальної власності, я є власник, а приватної я не буду власник. Тому моя задача тут не дати ЖЕК закрити, але, між іншим, поставити з ними прямий зв'язок з ЖЕКом.
Після тривалих розмов та суперечок люди вирішили свої вимоги передати не лише керівнику підприємства, а й міському голові. Сподіваються, їх почують і гроші, які платять, підуть на утримання будинків, а не утримання керівництва обслуговуючого підприємства. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.